В контексті кадрових ротацій ваша колега по парламенту Мар'яна Безугла опублікувала пост, і там є такі речі, таке звернення до президента. Вона закликає, я процитую: «Володимир Олександрович, я закликаю і прошу вас звернути увагу на те, що робить за вашою спиною Єрмак, звільнити його, залишити Буданова, нарешті позбутися Сирського і сприяти встрясці у парламенті та уряді. Давайте зробимо ще один ривок і відкриємо доступ свіжому повітрю». Прокоментуйте.
По парламенту я не розумію, яку стряску зараз можна зробити. Виборів неможливо зараз провести. По уряду можливо абсолютно замінити неефективних, тим більше, що зараз уже треба буде працювати над двома кандидатурами двох міністерств. По Мін'юсту відносно спокійно, я думаю, що ще ми можемо знайти когось, хто готовий буде очолити це міністерство. От по Міністерству енергетики справа набагато складніша насправді. В принципі, Галущенко заходив тільки з досвідом в енергетиці того, що він був юристом Енергоатому, так, тому йому довелося трохи часу витратити для того, щоб розібратися в цій ситуації. А от що стосується пані Гринчук, яка з Міністерства екології доєдналась до енергетики, в плані міжнародних програм, дипломатії на рівні міністра, тут все було нормально. В деякій галузі вона не могла заглибитись. Наприклад, тут само я буду повторювати вугільну галузь, де зараз працює заступник, і ми системно не можемо з колективами кількох державних підприємств отримати дозвіл на видобуток протягом кількох останніх місяців, щоб вони могли продовжувати працювати. Таке враження, що це блокується для того, щоб знову ж таки вивести їх в банкрутство і потім передати на вуглереструктуризацію, де фактично підприємство просто розпилюється під нуль, продаючи метал.
Щодо відставки Єрмака і Сирського, про які говорить Мар'яна Безугла.
Це компетенція, звичайно, що президента, тому що він їх призначає, це він мусить коментувати подібні речі. Якщо ми говоримо загалом про колективну відповідальність вертикалі президента, думаю, що йому слід зробити висновки відносно того, яка інформація до нього доходить, від яких людей надходить інформація, які наслідки. За 6 років на посаді, думаю, що можна було б вже пересвідчитися в тому, що деякі люди обманюють або влаштовують теплу ванну. На це слід звернути увагу. Відносно Сирського, я не знаю його настільки близько особисто, тим паче я не є військовим експертом, щоб зробити певний правильний висновок. Проте серед самих військових чую інколи, що рішення могли би бути іншими, але вони не говорять про те, від кого вони могли би бути. Тобто Якщо ми піднімаємо подібні теми, то, напевно, варто говорити конкретними пропозиціями і з конкретними прізвищами. На даний момент сказати зараз, хто може замінити Сирського на посаді, якщо раптом президент прийме інше якесь рішення, як було з Залужним, мені сказати складно.
Угу.
Проте проблеми на фронті є не тільки через те, що Росія пристосувалася і що Росія має багато ресурсів, а й через те, що приймаються неправильні рішення. Це є факт.